Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький ролик відеоогляд підвісних кашпо горщиків для балконних рослин. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ці горщики виготовлені з поліетилену, виробник Don-Kwiat. І ми вже другий рік підряд завозимо саме такі горщики до нас, і вони стали дуже популярними серед наших клієнтів. Виготовляються ці горщики в двох кольорах, ось в такому білому і в теракотовому. Про технічні характеристики горщика. Об'єм горщика 4,7 літри, ну, грубо 4,5 літри. Діаметр ось в цій частині верхній 23 см, а в нижній частині діаметр 14 см. Висота горщика 15 см. Ці горщики можуть використовуватись ось в такому вигляді для виставлення десь на балконах, на поверхнях, на поличках різноманітних, на столах. Переважно в них висаджують однорічні квіти типу сурфінії, типу бакопи, тому подібних. І також ці горщики використовуються ось з такими підвісними гачками. Гачки кріпляться, ось як тут я зачепив, в спеціальні місця. Це можна зняти. І підвішуються ось за цей великий гак, де ви собі оберете. З важливого, цей горщик зроблений ось таким чином, що в нього отвори для стоку води припідняті ось на такому підвищенні. І вода частково накопичується на дні горщика, тобто десь приблизно сантиметр, півтора сантиметра є запасу, де накопичується вода. Ось таким чином це виглядає. Це зроблено тому, що рослини, які висаджуються в такі горщики, переважно поливаються досить рідко, дуже часто це там раз в тиждень, два рази в тиждень, а знаходяться вони на сонці дуже часто. І щоб рослини не пересихали, під час поливу ми заливаємо більше води, зайва вода збирається в цьому об'ємі. Тут, як правило, засипаються, переважно дренуючі якісь матеріали типу керамзиту. Там збирається вода і поступово, коли підсихає субстрат, коли рослини забирають воду з субстрату, ця вода знизу підтягується догори. Придбати кашпо, горщики підвісні для висадки балконних рослин ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Don-Kwiat на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!